Посіла команда Д С Н С місто Острог. Капітан Олександр Борковський.
Так.
Вітання.
Розвертайтесь до камер, вставайте всередину. Во.
Вітаю.
Дякуємо.
Срібним призером також заслужено і впевнено срібні медалі і срібний призер. Друге місце вибрала команда шостого відділу Острозького Т С Ц К П, Т С Ц К С П. Сказав. Капітан, вітаємо.
Вітаємо. Дякуємо за гру.
Чесна грамота.
Всередину, всередину.
Ну і переможець, чемпіони сьогоднішніх змагань. Е, ну, так скажемо, в, е, визначилися е, з таким ще долею субординації такої. Але перше місце е, ви, е, зайняла команда, яка приїхала до нас у Острожчину, відвідала якби як гості. Це е, частково це є, звичайно, люди, які служать Збройним силам України в обласному центрі, але є острожанами. І нам дуже приємно відзначити, що чемпіонами стали, стала команда Рівненського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Вітаю чемпіонам.
Представники обласного центру. Ну ж, представники, а що?
Представники обласного центру, але острожани. Я хочу, сподіваюся, ще раз кажу, що сподіваюся, що цей турнір стане у нас традиційним, і сподіваюся, що в наступному році ми вже його проведемо в ранзі переможців, і якщо будемо збирати кошти, то на дійсно якісь важливі соціальні потреби. Да, і на допомогу чи дітям, чи на інші якісь соціальні проекти. А так, я думаю, що всім нашим учасникам, всім, хто долучився до змагань, всім, хто е, приймав участь в збірі коштів, міському голові, всім, всім, всім. Острозькій академії, звичайно, Валерію Андрійовичу особливий респект за постійну допомогу. Да, і дякуємо вам, і до нових зустрічей. І, звичайно, слава Україні!